Віталій Бондарій Шахів грає проти Деніш Динаміт. Даня, рейтинг тисяча сімсот вісімдесят три. Гамбіт Бенко. Кінь йде на бе п'ять. Ми намагаємося його відволікти нашим прохідним пішаком. Не знаю, чому грають ці всі варіанти на моєму рівні. Хлопчики-горобчики. Може взяти, він взяти. Взяти, взяти кінь де один, наприклад, якось. Тут щось з'їсть, там щось з'їм. Угу. Так, тут, тут, кінь джі чотири тут не дуже хід, але тут треба просто пам'ятати. Тут хід-вхід багато варіантів, нюансів. Взагалі так я чого я не граю, не знаю. Давно треба було так зіграти. А може і недавно. <clears throat> Далі якось треба підніматись трошки. Там так. Щось таке вже зі мною грав хтось.
Чіпляється тут, тут не встигаю забрати. На D три, мабуть, лізе. Десь тут тактично можу тут погано зіграти, ну що ж зробиш? Треба підняти, прогнати. Може, не сюди заліз. Це куди ще? F чотири, ти сюди, аж три. Правда, ти сюди можеш прийти, да? Ну, тоді давай так. Не пускати на F два нікого. Тримати позицію. Не знаю, Е п'ять, F п'ять, F п'ять, G п'ять. Ну, Е п'ять тут у нього багато боїв. Е п'ять я не граю. Може, він сам Е п'ять піде. Ну, правда, я візьму на проході. Не катить. Складна позиція. Щось хоче вигадати. Що за хід? Хід. А може і можна зіграти так, ти сюди, потім Е п'ять, наприклад. Да, нічию ще що. Краще програти таку позицію, ніж продовжувати її грати. На нічию погоджуватись. Ну, мені не треба. Так, тепер Е п'ять взяли, взяли. Тут, правда, провисає, да?
Давай так, може. Туди. Що з ферзем будемо робити? Загрався? Даніш. Але, звісно, як то кажуть, це ще не кінець. Ще повідаваємо все, що в мене було. Бред якийсь. Тепер він мені трошки повернув. Так нащо грати було. А, це ще й не мат. Тю. Фу. Даніш динаміт. Цим все сказано. п'ятдесят чотири на шістдесят чотири. Ну, це поганий хід, але тут, на жаль, треба пам'ятати всі варіанти. В цьому просто нема сенсу їх заучувати на даний момент. Ну, тут заблоковано якби дві лінії, які він відкрив для своєї активності. Тут намагається щось стрибати, але і тут в білих порядок.
Такий порядок, що ферзь потрапив. А, це ще поганий хід. В халепу. Потім б'ємо. Ну, нічого собі. І ми з конем. З яким конем? З прохідним пішаком. Але нема тур. А тут тури залишились. Все повіддавав. За коня забув. Хоча тут. Ні, можна було кінь де чотири повернути. І тут уже в чорних нормально <laughs> по комп'ютеру позиція. І він мені повернув фігуру. От уже цей цейтнот. Да. Ну, я щось злякався, що тут прийдеться зараз повертати щось. Але ж тут мат. Да, тут з темпом нападаємо на мат, там можна було брати. <laughs> Мат п'ять ходів. Ну, якби п'ять ходів. двадцять три, король же чотири. Кінь еф шість, король аш чотири, кінь аш сім. Ні, стоп. Такий краще. Тура же чотири, аш чотири, тура аш три. Ну, валить, конечно. Красота. Да, тут в нього час втратився. Ну, я напав якби на мати, тут або кінь же сім треба було зіграти, ну або ставити мат. Інші ходи або нічия, або, або мат чорним.